Так, що ж, одинадцятий тур World Star Liga. І на полі команди Арсеналу та Меркуріону.
Взял икс эль, понял?
Да.
Помаранчеві і сині, типа. И заебись, именно как раз четко размер.
ікс ель, да, хороші.
Бо L хуйня, вона як маломірна. І ще ціна нормальна, сто двадцять дві гривни, типа, це.
Да, да.
Я не знаю, сейчас попробую еще одну сыграть.
Бий сам.
Так, ну що ж, Меркуріона це вже друга гра. Аякс тільки починає свій шлях в одинадцятому турі. Побачимо, що зможуть показати команди в цій грі. Траоре фінтить, але втрачає м'яч. <coughs>
Ми наступні чи через один?
А побачимо на по списку. Напевне, наступні. Вийшов, вийшов м'яч. Випускає Кейн м'яч за лінію. І аут буде вводити Аякс. Пробивав Депай. На підборі Траоре, але опять втрачає м'яч Траоре. І небезпека могла бути біля воріт Аяксу, але не точний пас від Зейдорфа на Кейна. І втрата, втрата для Меркуріона.
А тут пробивав вже Персі по воротах Меркуріона. Ой-ой-ой, небезпека! Небезпека біля воріт Меркуріона і відкриває рахунок Персі. Знову забиває капітан Аякса і виводить свою команду вперед. В тій зустрічі горить, горить Меркуріон.
Леша, на, Леша, Леша, это хуйня полная. Леша, один ноль счет.
Ой, Дібала зрівнює! Зрівнює жеребець рахунок в цій грі.
Не спеши, не спеши, не спеши, я с тобой. Смотри.
До виходу!